Ніколи не здогадаєшся, чим займається кіт Горошок. Поглянь.
Ти диви, він практикує котячу йогу. Так, я такий кіт. Повторюйте за мною. Записав для вас рухи. Не вистачає деяких слів. Проте, за допомогою яких слів можна показати залежність одних слів від інших та про їхні особливості, ти дізнаєшся з цього відео. Спробуй відновити словосполучення з інструкції горошка. Це легко. Подивитися на стелю, вигнутися над килимком, потягнутися за хвостом. Як називають ці слова? Так, це прийменники. Пригадай, прийменник – це службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Наприклад, говорити про що? Про йогу. Спостерігати за ким? За котом. Прийменники не мають лексичного значення, але в поєднанні з іменником, займенником або числівником можуть указувати на місце, сидіти де? На килимку, час, розпочати коли? О 10-й. Напрям, тягнутися до чого? До кінчика хвоста. Мету, практикувати навіщо? Для чого? Для рівноваги. Об'єкт дії, триматися за що? За хвіст. Ознаку, медитація яка? Під музику. Медитація – це техніка досягнення стану глибокого спокою. Кількість. Зробити скільки? До 2 десятків асан. Асана – поза, положення тіла під час занять йогою. Причину. Муркотіти чому? Від радощів. Умову. Виконувати за якої умови? При нагоді. Прийменниково-іменникова конструкція тільки звучить складно. Простими словами, це поєднання прийменника та іменника, наприклад, на коробці. Якщо додавати до іменника коробка різні прийменники, лексичне значення слова не зміниться, як була коробка, так нею і залишиться. Але різні прийменниково-іменникові конструкції виражають різні просторові відношення. Нумо, горошку, продемонструй. Перед коробкою, що перебуває на деякій відстані від переднього боку. За коробкою, який перебуває позаду.
Перестрибнути через коробку. Простір, що минають під час руху. Сісти в коробку. Дія спрямована всередину предмета. Сховатися під коробкою. Знаходитися на споді предмета. Висіти над коробкою. Дія відбувається вище, ніж предмет. От вам і сила маленьких слів. Так керують котом. Випиши словосполучення з прийменником. Познач головне слово, постав запитання від головного слова до залежного. Йогою займаються для покращення контролю над тілом. Фізичні вправи засновані на різноманітних позах. Займаються для чого? Для покращення. Головне слово «займаються». Контролю над чим? Над тілом. Головне слово «контролю». Засновані на чому? На позах. Головне слово «засновані». Отже, прийменники пов'язують головне і залежне слово у словосполученні. Прийменники – незмінні слова. Вони не мають роду, числа, відмінка, часу тощо. Прийменники не виконують ніякої синтаксичної ролі, але можуть входити до складу членів речення разом зі словом, якого вони стосуються. Наприклад, на заняттях із йоги люди піклуються про своє тіло і прислухаються до внутрішніх відчуттів. Піклуються де? На заняттях. Обставина. Заняттях яких? Із йоги. Означення. Піклуються про що? Про тіло. Додаток. Прислухаються до чого? До відчуттів. Додаток. Підкресли прийменники разом зі словами, яких вони стосуються як члени речення. Водночас дізнаєшся, яка користь від занять йогою. Вправи на гнучкість знімають напругу. Йога дозволяє зосереджувати увагу на відчуттях, стежити за плином думок. Перевір. Користь від чого? Від занять. Додаток. Вправи які? На гнучкість. Означення. Зосереджувати увагу на чому? На відчуттях. Додаток. Стежити за чим? За плином. Додаток. Спробуй ще. Дихальні вправи допомагають боротися зі стресом. Дофамін з ендорфінами, які виробляються під час фізичних вправ, звільняють від негативних думок. Дофамін, ендорфіни – гормони щастя.
Перевір. Боротися із чим? Зі стресом. Додаток. Що? Дофамін з ендорфінами. Підмет. Виробляються коли? Під час. Обставина. Звільняють від чого? Від думок. Додаток. Зверни увагу. Прийменники пишуть окремо з усіма частинами мови. Запам'ятай. Прийменник – це службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Прийменники не мають лексичного значення, але в поєднанні з іншою частиною мови можуть указувати на місце, час, напрям, мету, об'єкт дії, ознаку, кількість, причину, умову. Це незмінні слова, які не мають морфологічних ознак. Прийменники самостійно не виконують ніякої синтаксичної ролі, але можуть входити до складу членів речення разом зі словом, якого вони стосуються. У словосполученні та реченні прийменник є засобом зв'язку слів. Став котячу вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.